Доброго ранку, церква. Ще один чудовий ранок для того, щоб занурюватися в Євангеліє, доторкатися до любові Божої, вклонятися Йому, славити Його, поклонятися Йому. Для того, щоб роздумувати про те, наскільки важливе споглядання Бога для наших сердець, і для того, щоб ми могли доторкнутися до цих прекрасних істин, я хочу сьогодні прочитати уривок із першого розділу послання Якова до церков із 13 по 16 вірш. Яків говорить: «В искушении никто не говори, Бог меня искушает, потому что Бог не искушается злом и сам не искушает никого. Но каждый искушается, увлекаясь и обольщаясь собственною похотью. Похоть же, зачавши, рождает грех, а сделанный грех рождает смерть. Не обманывайтесь, братья мои возлюбленные». Дивіться, в цьому уривку Яков говорить про те, що є певний ланцюжок, який спрацьовує завжди, спрацьовує неодмінно. І він говорить про те, що кожен мій гріх, який я зробив в моєму житті, і кожен гріх, який я зроблю в майбутньому, є плодом. Є плодом моїх гріховних думок, моїх гріховних бажань, які виникли в моєму серці. І вони виникають в моєму серці саме тому, що моє серце вражене гріхом. Оскільки воно є враженим гріхом, у ньому завжди виникатимуть гріховні думки. І коли я залишаю ці гріховні думки в своєму серці, коли я не борюсь з гріховними думками серця, коли я не прагну того, щоб моє серце воно змінювалося, воно сповнювалося добра, тоді ці думки беруть наді мною силу, ці бажання беруть наді мною силу, і вони стають моїми гріхами. Якщо ми подумаємо про численні приклади людей із Біблії, то ми можемо згадати Каїна, ми можемо згадати патріархів, ми можемо згадати царя Давида, і ми можемо згадати Іуду. І коли ми згадуємо цих людей, то стає зрозумілим, що є спільного в цих людях. Спільного в цих людях є те, що кожного разу, коли гріховні думки і гріховні бажання, вони виникали в їхньому серці, і коли вони нічого не робили з цими думками і бажаннями, то ці думки і бажання ставали великими гріхами в їхньому житті, гріхами, які приносили шкоду їм, гріхами, які ганьбили Бога. Тому, звертаючись до Каїна, наприклад, Бог так і говорив, що гріх перед дверима, но ти пануй над ним. Тобто, коли ще Каїн не зробив гріха, але коли вже злі думки і злі бажання були в його серці, Бог застерігав його: дивись, ось перед дверима гріх, пануй над ним. Тобто Каїн повинен був щось робити з тими думками, з тими почуттями, які виникли в нього серці. Але оскільки він нічого не робив, то це стало гріхами. Дивіться, як це спрацювало в житті Каїна. Каїн почав ненавидіти брата. І оскільки він нічого не робив з цими думками, то ненависть до брата переросла у перше у світі вбивство. І він вбив свого брата. Коли патріархи заздрили Йосипу, заздрили його положенню, заздрили тому, що Бог любить його більше, ніж них, ця заздрість ця вкоренилася в їхніх серцях. І до чого це привело? Це привело до того, що вони продали Йосипа в рабство. Коли ми згадуємо царя Давида, ми бачимо про те, що пожадливість виникла в його серці, коли він бачив Вірсавію. І він нічого не робив з цією пожадливістю. Ця пожадливість зростала в його серці і привела до перелюбу. Коли ми бачимо Юду, то бажання грошей, бажання збагачення, воно вкорінилося і зростало в його серці і привело до того, що він продав Христа. Всі ці люди, вони, як і ми, переживали в своєму серці одну й ту саму схему. Коли злі думки і злі бажання вкорінюються в наших серцях, вони стають гріхами, злими вчинками, що соромлять Бога, що викликають Його гнів, що руйнують наше життя. І тому Бог, Він послав у цей світ свого Сина, послав Христа, який не просто прийшов і став жертвою, який, ставши жертвою, показав нам свою чистоту, свою святість. Показав нам, як Він жив серцем, сповненим добрих думок, сповнених добрих бажань, сповнених святих бажань. Дивіться, на відміну від Каїна, Христос прийшов і не ненавидів нас, хоча ми були грішниками, які зробили йому зло. Але Він полюбив нас. І полюбив нас наскільки, що помер за нас на хресті, аби ми мали не просто життя, а життя вічне. Христос не заздрив нам, але радів за нас. І Він не продав нас, але викупив нас, на відміну від патріархів. І через Його вчинок ми належимо тепер Богу, доброму Господарю, в якого ми маємо нескінченні блага. На відміну від Давида, Христос не жив пожадливостями серця, а жив святістю, жив побожністю. Він жив святими думками і прагненнями для того, щоб, померши на хресті, свою святість зарахувати нам. На відміну від Давида, він не втяг інших людей в гріх, а він навпаки, він додав нас до своєї святості, віддавши її нам. На відміну від Юди, Христос не зрадив нас навіть на хресті, але Він помер для того, щоб ми могли мати заповіт, в якому Він вірний нам. Не ми вірні Йому, а Він вірний нам. І в цьому є прекрасність Божого Сина. І коли я задаю собі питання, чому Божий Син все це зробив? Чому Він пройшов такий складний життєвий шлях? Чому Він помер такою тяжкою смертю? І в своєму серці, і в Святому Письмі ми можемо знайти лише одну відповідь. Це було бажання Бога. Ми бачимо прекрасного Бога, <clears throat> серце якого сповнене бажання прославитися в Сині. І оскільки серце Боже було сповнене бажанням прославитися в Сині, то і Син Божий, ставши людиною, жив тим самим бажанням. Він жив бажанням прославити Бога. І прославити Бога він міг по-різному, і Бог міг прославитись по-різному, але в своїй нескінченній доброті до нас Бог обрав прославитися численними благами, які дав нам у Христі.
І Христос жив, не зробивши гріха, не тому, що зло не оточувало Його, а тому, що Його серце, воно було іншим. В ньому не утворювалися злі думки, бо все це серце було сповнене бажанням прославити Бога, було сповнене бажанням прославити Бога через наше спасіння. І тому Христос, Він прожив зовсім інше життя. Розмірковуючи над цими думками, є дві новини, які я для себе усвідомлюю. Перша новина погана, вона полягає в тому, що до мого Воскресіння, до мого повного єднання з Господом, моє серце буде продовжувати утворювати злі думки і злі бажання. І, на жаль, ці злі думки і злі бажання, <clears throat> вони будуть приводити мене до гріха. Але добра новина є в тому, що Христос помер за мої гріхи. Його святість, вона зарахована мені. І в Божому задумі є велике благо до мене, яке полягає в тому, що, спостерігаючи за Сином, бачачи Його красу, бачачи Його досконалість, бачачи Його серце, сповнене добра, я можу перетворюватися в Його образ. Я можу вподібнюватися до Нього. Я можу вподібнюватися до Нього не лише в діях, які я роблю, але й в бажаннях серця. Коли я каюсь в своїх гріхах, коли я вклоняюся величі Його добрих бажань до мене, тоді й моє серце сповнюється тими ж бажаннями. І чим більше моє серце буде сповнене добрих бажань, чим більше моє серце буде сповнене бажання прославити Бога, явивши Його святість, тим менше гріха буде відбуватися в моєму житті. Тому, коли апостол Павло, він звертається до Тимофія, він дає йому важливу настанову, яка є важливою для мене і є важливою сьогодні для кожного з нас. Павло говорить: «Вникай в себя и в учение, и занимайся сим постоянно, ибо так поступая, и себя спасешь, и слушающих тебя». Подивіться, Тимофію, пастору церков, потрібно було вдивлятися в себе, вдивлятися в свої вчинки, вдивлятися в те, які думки, які бажання приводять до цих вчинків, для того, щоб виявляти в собі злі бажання серця, для того, щоб викорінювати їх і боротися з ними. Але також, для того, щоб це стало можливим, Павло говорить: вникай в учення, тобто вдивляйся в вчення, дуже уважно, дуже ретельно, як дослідник, вдивляйся в кожний аспект спасіння, який звершив Христос. Тому що таким чином ми прийдемо до глибокого розуміння Його чистоти, Його святості, ми прийдемо до усвідомлення Його краси. І ця краса, вона неодмінно почне відображатися в нас. Тому я хочу сьогодні покликати кожного з нас вклонятися Христу, Його красі, Його величі, вклонятися Йому за все, що Він зробив для нас у кожному своєму кроці, за велику Його святість, яка зарахована нам через Його святе життя, за те, що Він потратив своє життя, витратив його повністю для того, щоб на хресті скласти з нами заповіт вірності, що тримається не на нас, а на ньому, а те, що Він викупив нас, ставши рабом. Він став рабом для того, щоб викупити нас з рабства. За те, що Він полюбив нас наскільки, що віддав своє життя за нас. Давайте вклонятися Йому, і вклоніння Йому, осмислення Його, воно буде ставати думками і бажаннями нашого серця. І нехай в цьому прославиться Боже ім'я. Амінь.